Всім привіт! Сьогодні підготувала для вас рецепт дуже смачного та простого апельсинового м'якого печива. А поки хочу нагадати, хто не підписаний на мій ютубчик Рецепти Джулії, обов'язково це зробіть та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати всі мої смачні відео. В мене там вже майже дев'ятсот різних рецептів на різні смаки. Обов'язково залишайте для мене коментарі та сердечко. Значить, що ми робимо? В чашу комбайна я відправляю цукор, яйця, дрібку солі, ванільку і все збиваю. В миску відправляю м'яке вершкове масло, до нього додаю цедру апельсина одного та вливаю апельсиновий сок. Все гарненько перемішаю, щоб всі аромати об'єдналися. Вливаю яєчну суміш з цукром, додаю сюди соду та все гарненько знову перемішаю. Розпушувач відправляю до борошна і просію його в тісто. Замішуємо тісто і ось таке густеньке воно в нас виходить. Відправляємо в морозилку на тридцять хвилин для стабілізації. І виходить у нас дуже плас-, дуже пластичне тісто, з яких, з якого ми формуємо кульки і обвалюємо їх в цукровій пудрі. Відправляємо кульки на деко і в духовку за температури сто вісімдесят градусів десь хвилин на дві-, на дванадцять-п'ятнадцять. Головне їх не перепекти. Друзі, печиво виходить надзвичайно ароматне, м'яке та смачненьке. Обов'язково спробуйте і ви його приготувати. Ну і не забувайте залишати для мене хоча б якусь квіточку або сердечко, якщо готуєте за моїми рецептами. Всім смачного! Ось!